Перший раз я буду відкривати стільки багато кейсів. Вау! Хуєта! Я тут ні до чого, це все Габен. Нехай Іра відкриє. Іра, йди сюди. Габен дай, Габен дай, Габен дай. Краще б я ці всі бабки в казино пішов спустив. Ммм, хуєта. Засуджую! Ну що, друзі? Вітаю у мене на стрімі. Починаємо масштабне лудоманство. Перший раз я буду відкривати стільки багато кейсів. І от ми починаємо. Третій, ке- третій ключ, якийсь там case, відкрити і забутися про гроші. Перших сто гривень йде на копілку до Габена. Ні, п'ять сім. Ні-ні-ні. Майже без подряпин. Сюди чи на. Другий кейсик. Другий кейсик. Відкриваємо. І у нас попадається, дивіться, калаш. Ні, все-таки калаша немає. Ой, боже, дай мені сил, дай мені сил це все перетерпіти і вийти звідси цілим. Навіть не фіолка, до речі. А, до речі, знаєте що? У нас рекорд збився. сімнадцять підряд синьок і пер... з першого кейсу випала фіолка. Ні, ну це, це не серйозно. Давайте перепочинемо від того клятого кіловата. Будь ласка, Габен. Ой, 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 неонуар пролетів і випадає синька. Ну, як зазвичай. Ай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шостий case, третій ключ. Легіфор. Все на твоїй совісті. Все на твоїй совісті. Понятно? Понятно. Кіловат сьогодні нам дає тільки іксеми. Ми відкрили одинадцять кейсів, десять підряд синьок. Як вам така статистика? Як вам таке, Ілон Маск? Я хочу всі відкривати по черзі. Підряд то це вже у нас не буде кіловатів, не буде галереї. І тут, ви бачили, скільки там бізонів підряд пролетіло? Охренеть, ну це просто треш. Революція. Революція. Ну, революцію потрібно відкривати на офісі. Блін, офіс — це моя сама легендарна мапа. Дивіться, офіс має дати. Офіс має щось насипати. Опа-на! <laughs> Бля, така фігня. І сьомий, сьомий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сьомий. Ой, не так. Раз, сьомий. Let's go, Віталія. Макаренко, твоя друга спроба. Твоя друга спроба. Перша була невдала, друга нам дає. Бум! п'ять сім! Знову п'ять сім, знову майже без подряпин. Ну, що сказати. За сімнадцять кейсів нам дало два фіолетових і одне рожеве. Дуже погане рожеве, дуже погані фіолетові, на мою думку. Давайте, революція. Революцію відкриємо на мапі Багаж. До речі, багаж я ще ні разу не відкривав. Бемс, бемс. Let's go! Дайте мені рукавички. Рукавички прийдіть! Ммм.
Парашенція. Парашенція. Да-да, да-да. Небезпечна зона п'ятий п'ятий. Let's go. Небезпечна зона п'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, відкрити, відкрити. Небезпечна зона, я ж тебе так люблю. Дай мені калаш. Дай мені калаш. Ну і що? Ммм, хуєта. Сім. Сім-сім. Ну давай, Легіфор, давай. Ну, рожеве, знову якась хрень. Ну знову якась хрень, ви що гоните? На інферно не відкривали, воу. Воу-воу-воу. На інферно не відкривали. Габендай, габендай, габендай. До речі, да, бачите, сьогодні не написав Габен дай калаш або ніжик. Калаш або ніжик, і все, і він не дав. Navi топ, Габен скам. Попитка номер два, точніше спроба. Да, да-да. Це фігня, мені цей револьвер уже скільки раз випадав, що це просто жах. Третій, сьомий, давайте, третій, третій, третій. Я відкрию на міражі. Я відкрию на міражі. Let's go, let's go. Плюс сувенірний набір. Ну, на сувенірний набір я не розраховую, я так їх купив, щоби просто відкрити. Навіть не, долі... не долетіло до херні тої. Ну, буває, буває. Друже, ну що, ти готовий? Ти готовий до свого приза? Ні, і я не готовий. І я не готовий. Ой, цей case це взагалі самий парашний case, пацани. Не знаю, що там, що тут по рукавицям, но що тут падає, це пар- параша. А ми його крутимо. А в мене було двадцять ключів точно з цього кейсу. Надо було краще кіловат або галерею купити. І мені падає емочка! Сюда. Ту-ду-ду-ту-ду. Ніжик або гончарику в інвентар, або габену в живіт. Засуджую! Сюда чина, відкрити і зберегти. Відкриваємо і зберігаємо собі калаш в інвентар! Ви вірите в це? Я ні, але так сказав. Ну, буває. Я попісять зараз прийду, що в тебе був ніж або рукавиць. Ай-яй-яй, вовк. Ай-яй-яй. Хочу цей дігл. Хочу цей дігл. Ну, що зробити Габену, щоб він дав мені цей дігл? А? Тут як наче дубка, ні? Вау. Типу, це очело? Ладно, щось, щось я вже це... Поплив, поплив. Ну що, другий ключ, другий case, і ми просто в шаленому мінусі від Габена. Відкриваємо і лутаємо собі кукрі-ніж! Дякую за підписку! Бум! Блядь, знову це ікс ем. Ну знову це ікс ем. Я тут ні до чого. Я тут ні до чого. Це все Габен. Краще б я ці всі бабки в казино пішов спустив. Я вам отвічаю. Даст два, даст два, все, даст два, бля, а даст два може дати. А даст два може дати, пацани, дивіться. Раз, два, три. Калаш, прийди!
Бля, даже так не спрацювало. Даже так не спрацювало. Ну, ви понімаєте, да? Ту-ду-ту-ду-ду-ту-ду-ту. Небезпечна зона один один. Блін, ти як... Як ти знав, Кріан? Як ти знав? Це я пінгую, чи ти дуже жорстко прочитав мене? Давайте. Офіс. Відкриваємо небезпечна зона, перший case, перший футляр. І перший ключ <laughs> на мапі офіс. Бем, бем, бем. Блін, ну пацани. Чому я? Небезпечну зону давай. Давайте сувенірку. Давайте сувенірку. Бем-бем-бем. Розкрити. Пам-пам-пам. Випадає золоте. Бля. Бля. Кіловат. Я хочу кіловат, пацани. Я хочу кіловат. Відкрити, зберегти. І бум. Синька. Давайте революція. Давайте революція. Революція! Дасиш мені щось? Дай мені щось. Хоч щось, Італі. Чекаю від тебе гарний дроп. Якщо ні, то йдеш ти далі. Бум! Навіть не рожеве. Сувенір чорний давай, давай. Давай цей. Сувенір чорний на офісі. Коротше, крутю до кінця на офісі, пацани. Все. Офіс — це моя сама перша мапа, на якої я завжди грав. І крутимо на офісі з надією, що Габен побачить, що я завжди там грав і дропнеться нам щось. Яких саме більше? Danger Zone давайте відкриємо. Уже не будемо бігати по різним мапам, бо смислу немає. Просто відкриваємо тут і ні так ні. Gold. <laughs> Let's go. Я взагалі не рахую, що я уходжу в мінус. Я роблю те, що мені подобається. Чому зразу в мінус? Ну, типу, були в мене лишніх там п'ятнадцять ка. Ну, я пішов відкрив кейси. Я зробив те, що я... Я взагалі міг би піти в казино пограти. Я міг би. Що випало гарно? Ні, ніфіга, кот, ніфіга. Ну, ще є кілька кейсів. Давайте, який next? Який next? Ту-ду-ду, зона. Зона, зона. Блін, дуже люблю Danger Zone. Дуже люблю. Але він, падла, нічого не дає. А він, падла, нічого не дає. Пяу! Навіть не фіолка, навіть не фіолка. Ну, до речі, у мене така не було, тому дякую за тег, Габен. Ну що, дами і друзі. Відкриваю чорний case. Це другий раз, коли я відкриваю взагалі такий дорогий case. Відкриваю і чекаю в себе на прицілі хоча би, хоча би рожеве. Будь ласочка, офіс, дай мені щось цікаве. Невже ти мене просто так лоханеш? Ура! Дякую. Ну, хоч так.
Gold, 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 як Крабевстер написав, і нам випадає синька. <laughs> Не повезло в казино, повезло в коханні в житті, мені вже повезло. Тому через те і не везе в цьому казино. Нехай Іра відкриє. Іра, йди сюди. Іди відкрий останній case. Коротше, Ірина, Ірішечка відкриває останній case. Це дуже потужний case, третій case е, по потужності на моєму стрімі. Давай. І що ж нам випаде, пацани? Манік топ. <laughs> Сюда. Вау! Хуєта! <laughs> Блін. А чо він такий? Чо він такий? З чисельними подряпинами. Ну що, пацани, не судьба. Next раз по- пощастить.